Для родини Ольги Безсонової годування птахів уже стало традицією. До бухти Омега вони навідуються двічі на день.
Приходим покормить, чтоб и ребенок посмотрел, и мы насладились.
Севастопольці тішаться, щороку на зимівлю до їхніх вод прилітає дедалі більше птахів.
Мы получаем столько удовольствия. Приучаем его любить окружающую природу. Все утро только и говорил: чирик-чирик, птички, кормить. Хлеб. Подготовились. Держи, Максим, кидай.
Они такие хорошие, им даешь, быстро кушают.
Охоронці природи попереджають, така людська гостинність може мати негативні наслідки, адже прикормлені птахи, замість того, щоб летіти до Африки, залишаються у Севастополі, а в тутешніх водах немає необхідної кількості риби, рачків та рослинності. Саме звідти птахи отримують не тільки наїдок, а й вітаміни та корисні речовини. Крім того, пернатих у Криму підстерігає небезпека. Вода може замерзнути, тоді гуси та лебеді потраплять до смертельної пастки.
Мы нарушаем пути миграции, и уже в последующих поколениях уже и не будет того, заложено в аппарате, где этот, навигационном, куда лететь по звездам, как. Лебедь, ну, я думаю, на перспективу тысячи лет, он же будет, тысячи лет назад летал, тысячи лет и после нас будет летать. А мы здесь будем его вынуждены кормить, потому что той традиционной кормовой базы, которая предоставляет озера Северной Африки и Средиземноморья, у нас нет.
А ще захисники природи попереджають, пернаті переносять віруси, зокрема і пташиний грип. Тим часом міська влада Севастополя вже закупила 100 тонн технічного зерна та залишки виробництва хлібокомбінату для годівлі птахів. Юлія Крючкова, Назар Кіндратчук, Крим, Севастополь, 5 канал.